Всім привіт! Мене звати Mila Lerner і я податковий консультант в Німеччині. Сьогодні разом з European People Media ми підготували для вас відео про те, чи можна списати з податків витрати на ведення вагітності, пологи та післяпологовий догляд і, відповідно, в якому обсязі. Ведення вагітності та пологи відносяться з точки зору податкової до медичних витрат та може бути списані, хоча й не в повному обсязі. Ми говорили про це в окремому відео про медичні витрати Außergewöhnliche Belastung. Чим більше у вас витрат, тим більша ймовірність, що ви перейдете межу надзвичайного навантаження та зможете це перевищення списати з податків. Отже, які самі витрати на ведення вагітності можна списати? Вартість курсу підготовки до пологів, вартість курсу гімнастики для вагітних, рахунки за ліки, які не оплачує медична страховка, витрати на перинатальну діагностику, включаючи послуги ІГЕЛ під час вагітності, такі як тест на стрептокок Б, скринінг у першому триместрі або додаткове ультразвукове дослідження, яке не покриває медична страхова компанія, рахунки за послуги акушерки, вартість проїзду на огляд до гінеколога або витрати на проїзд до гімнастики під час вагітності та підготовки до пологів, витрати на проїзд до лікаря та до лікарні для пологів. Головне, що всі ці витрати можна списати тільки тоді, коли у вас на руках є конкретне призначення від лікаря. Якщо ви їдете на таксі до гінеколога, на курси чи на пологи, ви обов'язково повинні отримати квитанції та зберігати їх. Важливо, щоб таксист зазначив у квитанції пункт призначення поїздки та позначив її як медичну поїздку. Однак, якщо ви подорожуєте на власному автомобілі, ви можете відняти тридцять центів за кожен кілометр та тридцять вісім центів, починаючи з двадцять першого кілометру, який ви проїдете туди і назад. З точки зору оподаткування, ці поїздки розглядаються як відрядження. Збирайте всі рахунки, квитанції та документи, пов'язані з вагітністю. У разі заповнення формуляру Außergewöhnliche Belastung ви не можете заощадити податки з першого євро, але повинні перевищити певну межу. Ця межа буде сильно відрізнятися в залежності від того, скільки у вас дітей, який у вас сімейний стан і наскільки високий ваш загальний сімейний дохід. Зауважте, що ви маєте право вирахувати зі своїх податків лише те, що сплатили самі. Рахунки, які були покриті вашою медичною страховою компанією або додатковим страхуванням, не враховуються. Ви також можете вирахувати витрати на пологи. Рахунки лікарів, які приймають пологи, пологового будинку чи акушерки, яка надає допомогу, також можна списати. Принцип, як і для всіх медичних витрат. Якщо вони були необхідні з медичної точки зору та мали призначення або безпосередню участь лікаря. Що не можна списати? Спеціальний одяг для вагітних, слінги, устаткування дитячої кімнати, суміші, памперси і таке інше. Списати вдасться тільки спеціальні медичні суміші та приладдя, яке, сподіваюсь, ніколи не знадобиться ані вам, ані вашій дитині. Якщо вам було корисне це відео, ставте вподобайки та надсилайте його вашим друзям. До наступних зустрічей!